Они стоят, а там двери закрыты внутри все.
Мужчина, вы куда?
А вчора вночі, на жаль, було пошкодження з шахедами. Це все призвело до того, що просто катастрофічні руйнування, немає ні єдиного цілого вікна і всі двері. Вчора була можливість потрапити в будівлю. На жаль, також всі просто повилітали, бо ну, сумасшедша була хвиля ударна. Зараз чекаємо на висновки експертів, слідчих, піротехніків для того, щоб зрозуміти, коли можна буде потрапити і вже усувати якісь моменти. Дуже класно. Приймаються рішення і зараз от готується ТЕПКа, комісія по вирішенню, так, щоб ну, закрити хоча б фасадні вікна, двері, бо зараз мороз, щоб... Ну. А далі вже почнеться, як кажуть, відновлення. Головне, що всі люди живі, а це все ми відновимо. Це я обіцяю. При перших, ну, на перший погляд, із дороговартісного це взагалі зник, де був, ну, напевно, прильот, дизельний генератор огромний, він просто зник, от його нема, потім можете там побачити. А, а всі інші медичні, ну, на перший погляд, окрім одного аналізатора гематологічного, все начебто ціле, але треба буде вмикати, дивитися, що це.